Слава Богу. Я дякую Богу, що я можу бути на цьому місці. Дякую організаторам за цю нашу зустріч молитовну. Я хочу коротко поділитися. Ну, хочу перш за все сказати, дякую всім сестрам з молитовної групи нашої, яка називається «Термінова молитовна група». І ця група, вона дійсно є термінова, вона як є швидка допомога. І кожна сестра, в якої болі, переживання, труднощі, хвороби якісь, і ми зразу пишемо молитовну групу, і тут зразу сестрички підключаються, ставлять сердечка, і кожна сестра, яка має змогу, несе молитву, наші проблеми, переживання, труднощі. Цей час нелегкий, який ми молимося зараз про нашу країну, про припинення війни, про мир, про воїнів, про всі, всі потреби. Дуже великі, багато потреб, великий список. І сестри всі це знають, хто молиться в молитовній групі, знають, який в нас великий список потреб. Ми це все несемо на руках молитви. Я хочу декілька слів сказати, як Господь подіяв в моєму житті. У мене така ситуація, ну, що я живу в такому зараз стані, знаєте, в мене син з початку війни рахується зниклий безвісти. І коли я взнала цю новину, і коли мені сказали в частині, що він зниклий безвісти, але він є загиблий, тому що, ну, коли він був в окопі, накрило міною, і їх четверо чоловік, вони загинули. Але тіло не змогли забрати тіла, тому що ворог підступив, і вони залишили ті території, і тіла залишилися. Справа в тому, що син в мене був невіруючий, але Бога він знав, тому що я виховувала його, якби про Бога розказувала йому. І в мене була така, знаєте, така печаль, таке горе, така скорб. Я просто не знала, я була в відчаї, я просто думала, що робити мені, як далі жити, я не знаю. Я про себе не думала, думала, чи спасена моя дитина, що буде далі і куди душа його пішла. І знаєте, я так довго молилася, декілька днів була перед Богом в молитві і плакала, просила, кажу: «Господи, допоможи мені, дай мені знати, щоб я знала, щоб моя душа заспокоїлась, я не знаю, як я далі буду жити, знаючи те, що моя дитина спасена чи не спасена». І ви знаєте, одного разу я так, коротше, щоб довго часу не забирати, я молилася, і дзвонить телефон, я дивлюсь, незнайомий номер, і я піднімаю трубку, і дзвонить мені сестра з нашої молитовної групи. Я не знаю, хто вона, можливо, вона тут є, може, вона пам'ятає цей випадок. І вона, я цю свою нужду, потребу, ну, написала в групу для сестер, щоб мене підтримали в молитві. Сестрички всі дружно за мене молилися, і ви знаєте, мені так було, ну, набагато легше переносити це горе. І коли я молилася один раз, дзвонить телефон, і сестричка мені каже, я з молитовної групи сестричка, каже, я нуждаюсь перед Богом, каже, молюся за вашого сина, щоб це, ну, знати. І каже, я почула, мені було сказано, що, каже, він живий.
І ви знаєте, я розуміючи те, що він по фактам, що він загинув, але я розуміла, що це Бог мені хоче сказати про те, що він живий, що він спасений. І це, знаєте, таке мені було підбадьорення, що я просто так, знаєте, якось аж окрилилася, аж мені легше стало. Потім ще другий був випадок такий, що одна сусідка, я не знаю, може, це не дуже важливо, але для мене це було дуже важливо, тому що вона прийшла і каже: «Мені снився два рази такий сон, що твій Вітя приходить до мене, будить і каже: іди до мами, скажи їй, хай не плаче, я живий». Це було мені друге підтвердження, знаєте. І третє підтвердження було тому, як Господь заспокоїв моє серце, коли, значить, стався той вибух, коли мій син знаходився, один чоловік залишився живий. І я зрозуміла пізніше, що Господь його оставив якби для підтвердження мого, щоб знати, як мій син загинув. І він розказує, що, каже, коли був цей вибух, каже, мого сина поранило, каже, його взяли, ну, на носілки, почали нести, і, каже, тут знов, каже, прильот, і, каже, їх всіх накрило міною. Але каже, що, ну, його запитують, каже: «Може, ви щось бачили, ну, останні хвилини його життя?» Він каже: «Да, каже, я дуже добре пам'ятаю, каже, коли Вітю, ну, якби він ще був в свідомості, його виводили, каже, він молився до Бога». І ви знаєте, як він сказав, що він молився до Бога, ви знаєте, я так плакала, я так ликувала, я так дякувала Богу, що Господь спас його душу. І я тоді була вже впевнена в тому, що мені вже більш переконань не треба було. Я вже була впевнена в тому, що Господь його спас. І я знаю, що у кожного в нас труднощі, переживання, скорбі, і нам допомагає Господь. І коли ми підтримуємо один до одного, коли ми молимося, коли ми розуміємо один одного, і це дуже для нас важливо. І цей час війни нам дуже всім важко, у нас і смуток, і переживання, печаль кожного. Але я вірю, що прийде той день, і Господь вирішить всі питання, закінчиться війна і оберне наш смуток, печаль, наші сльози на радість. А ми продовжимо молитися, до Господа взивати і дякувати Богу за все, і підтримувати одна одну. Дякую Богу за все.